Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами вчимося в'язати ось таке невеличке, гарненьке і дуже легке в виконанні сердечко. Я підготувала схему. Починаємо в'язати з кільця амігурумі. Далі в нас іде 3 повітряні петлі. Ось дві палички – це в нас стовпчик з двома накидами. Знову стовпчик з двома накидами, 3 стовпчика з одним накидом, 2 повітряні петлі. І вертаємось в цю сторону так само. 3 стовпчика з одним накидом, 2 стовпчика з двома накидами і 3 повітряні петлі. Все дуже просто. Тож схему покладу ось так, щоб і ви бачили, і я буду підглядати. Сердечко у нас тут. Я сьогодні обрала ось такі патріотичні українські кольори. Тож почнемо з кільця амігурумі. Беремо ось так ниточку, поклали на два пальчика, огорнули навхрест. З цієї сторони безіменним пальчиком притримуємо, беремо гачок, ось так підводимо під першу ниточку, захопили ту, яка далі від нас, ось так перевернули, і наше кільце готове. Ось воно. Його можна тепер регулювати, звузити, розширити. Чому воно і називається магічне? Ось наше кільце. Тепер пішли в'язати по схемі. 3 повітряні петлі. Одна, дві, три. Є. Стовпчик з двома накидами. Робимо накид від себе. 1, 2. Тепер гачок вколюємо в серединку кільця. Ось так знизу захопили ниточку, в кільце витягли. На гачкові, дивіться, у нас нібито 4 петельки. 1, 2, 3, 4. Тепер захоплюємо робочу нитку, підхопили ось так від себе, Протягуємо через дві ниточки на гачкові, знову захопили нитку через дві ниточки на гачкові і ще один раз від себе захопили і протягли. Ось ми з вами пров'язали стовпчик з двома накидами. Пров'яжемо, давайте ще один. Два накиди. Один, два. Вколюємо гачок, захопили робочу нитку, витягли, пров'язуємо. Раз, два і ще раз. Так, є у нас два стовпчики з двома накидами. В'яжемо тепер три стовпчики з одним накидом. Робимо накид від себе ось так. Раз. Вкололи гачок в магічне кільце, ниточку захопили. Тепер на гачкові у нас, бачите, три ниточки. Від себе захопили, пров'язали, захопили, пров'язали. Є один стовпчик з одним накидом, ще два. Накид. Так, це вже два стовпчики з одним накидом і ще один накид від себе. І ще один раз. Ось дивіться, ми з вами по схемі. Три повітряні петлі, два стовпчика з двома накидами і три стовпчика з одним накидом. Ось ми з вами зараз знаходимося в ось цьому місці. Дві повітряні петлі по схемі. Виконуємо одна, дві і повертаємось. Три стовпчика з одним накидом. Сюди ж магічне кільце, його можна ось так трішки стягнути. Робимо накид і пров'язуємо один стовпчик, два, Три. Три стовпчика з одним накидом є. В'яжемо два стовпчика з двома накидами. Один накид, другий. Ось наше магічне кільце. Ниточку захопили, витягли. Пров'язуємо. Раз, два, три. Один стовпчик є, ще один, один накид, два. Так. Раз, два, три. Готово. Стовпчики ми з вами всі виконали. Залишилось пров'язати три повітряні петлі. Одна, дві, три. Тепер в магічне кільце ми приєднуємось. Вкололи гачок в магічне кільце, захопили робочу нитку і приєднуємось з'єднувальним стовпчиком або з'єднувальна петля. Ось сюди ж ми і витягли. Так, беремо ножиці, обрізаємо ниточку, ось так витягаємо і її тепер на виворітну сторону перетягнемо. Перевернули на виворітну сторону і цю ниточку ось так на виворітну сторону. Раз і є. Тепер ми з вами можемо ось це кільце стягнути ось так, щоб у нас, бачите, тут дірочки не було, хоча можна її залишити. Ось ця ниточка від трьох повітряних петель, ось вона. У нас вийшла ось така краса. Тепер з виворітної сторони ми ці ниточки ось так з'єднаємо. Один вузлик, так, два. Давайте ще на одну, щоб наше сердечко не розпустилось. Ось, є у нас ще одне сердечко. Відео розроблене для початківців, для тих, хто тільки-но взяв гачка в руки. Сподіваюсь, відео вам було корисним. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете написати внизу в коментарях під відео. Всім бажаю рівненьких петельок, гарного настрою та мирного неба. Обов'язково все буде. Ось це ми обріжемо.
Хоча можна зробити їх довше, ці ниточки, зав'язати і буде як брелочок. Обов'язково все буде Україна!